Хід. Цей камінь можна забрати, так?
Що таке того?
Ми цей камінь заберемо.
Та тільки так буде вода просочати, якщо той камінь забрати.
Він мені тут воду.
Це третя частина, як я обіцяв, от.
А тут можна бавитись?
Можна. Бався.
І Артемчик собі знайшов заняття, все окей. Ми з Максимом тут найстарші, бо тому що нас приєднались просто маленькі, вони хотіли бавитись і, і ну це якось негарно відмовляти, хто пам'ятає.
Бо в нас був, бо в нас був Святослав і Данило раніше.
Ой-ой, не тече вода.
Ну, бо вона не має текти, Артем. Найбільше подій відбувається отут от зараз. Тут дуже багато машин і лопата ходяча.
Що, какун? А тут не треба води?
Ну, та вроді треба, я не знаю, Максим во, воду приніс, тільки він же її ще не вилив. Треба будувати тут хід.
А, а тут, а тут, а я попаркований, я будівництво, а тут будівництво, а тут будівництво.
Та прохід воді. А тут
То не можна їхати, бо то купай блудюсе болото.
Дайте я тут встану.
А тут виковато стоїть.
тут кімната.
Тут стоїть він. А ні, тут купай, тут купай, тут купай.
А він тут стоїть.
До речі, у нас, хто пам'ятає, була річка. Була річка тут.
Кому ви
Так, зараз буде виливатись водичка.
А! Вони
Це всі відходьте!
Відходьте! Вода наливається!
Хай стоїть.
Ринь-динь-динь-динь-динь!
Ай, ді, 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 ді.
Вау!
О, мій будає! А!
Водичка!
А! А! Віддай катку мені!
О!
Тобі він мені
Оце так! У нас тут!
Куна мала.
Крута штука!
А, що?
Чіпі, чіпі, чапа, чапа.
Що? Це ти так довго капає.
Нам- І як завжди тут відбувається найбільше зі всього подій. Тут екскаватори, то самосвали, то всіляке таке.
Тут мура! Дивіться, тут мураха, вона потрапила в полон.
Мураха в полоні, бачите, ота чорна штука.
Вона пливе.
Я, я
Пливе в озеро!
Я тут великі бульдозери!
Мура... Мурахи пливуть в озеро з дороги, з дороги! З дороги екскаватор.
А мені треба лопату.
Все, мураха, мураха, мураха пливе!
Е, мені.
Мураха пливе в найбільшу частину.
Тут справді мурашка бідненька.
Дивіться, мураха в найдовшій частині.
То мій.
А!
А, а, а. Та ні, вашу то мій.
Блін, оце у нас прогрес.
Озеро!
Трин-динь-динь-динь.
Як вам наше озеро? Круте?
Я не хочу його, хочу коту.
А тут риють дірку.
Я не люблю звуча.
Найбільше води. Але тут ще є багато мурах.
Багато мурах.
А ти що?
Давай. Пусти їх в чистий політ.
Паркуй.
Мураха, мураха на
По воді.
А тут не можна, тут.
безлюдному острові.
Сенсація! Б- Мураху вбили, бо вона на безлюдному острові в воді.
А мені можна, так?
Тому острові, вот.
Мураха на безлюдному острові, щойно з моря вбита.
Це мене теж близько.
Мурахи в морі.
Сюди. Я тебе Подивися, я там внизу.
Знаєте, у нас, у нас з озера перетворилася річка. У нас тепер річка, а не озеро. Да, у нас тут прогрес настільки, що вже не можна уявити, що там закінчиться. І у нас
Остап, будеш з нами по воду?
Там тоночка топ.
їдемо по воду. Мураха!
На, на, метло на, метло на, а це.
Ось мураха. Озері.
Я там не
У нас дуже добрий прогрес сьогодні.
Набирати воду. Я, я з ними кажу.
Ту-ду-дун, ту-ду-ду, пурум-пум.
Та то, блін.
Ми йдемо по воду, ми йдемо по воду, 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 ми йдемо по воду, ми йдемо по воду. Біля нас їде Тесла, Тесла, біла Тесла, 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 біла Тесла. І собака тут гуляє. Їде тут машина, їде, їде, їде тут машинка. Пу-пу-пу-пу. Тут ще якась старенька. Тут вода є. Я піду, я піду віднесу воду. Я йду несу фляжку, це важко. І ми, як завжди, швиденько прибули на місце призначення. Ми вернулися, і отут у нас все добре.
Пати, я. Бо ви вже винували.
І, ну, вибач, Артем, тобі що. ну. У нас тут бойлер води!
Як тебе звати?
Максим!
Тут потоп!
У нас потоп рів. Пам'ятаєте, в першій частині було озеро вже річка.
Мені не треба, я сам
Дивіться, мураха, мураха.
Я їх б'ю!
Не збивайте бідну мураху.
Машина, виїжджай! На безлюдний острів, давай сюди, машина, швидко. Поки ще він є, бо скоро його не буде.
Тут потоп! А,
Лє-
Я тут заколебав!
Пам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам-пам-пам. Парам-пам-пам. Парам.
Я-я-я-я.
Давай бий цих нікчемних мурах, вони тут сховались.
Тут стоїть. Ой, я закопав яму цю.
Ото!
Му- У мурахів потоп. Максим, ти бішений.
Чого більше?
От нащо ти мураха мішаєш? От хто пам'ятає, тут спершу була така річка, все, тут вже нічого не є. Тут, тут все позаливало, а пам'ятаєте, тут було озеро, все. Не озеро, це, це тепер просто трендерин. Отут же якась річка робиться, все, ото все, трендець.
Тут що? Я закопав.
Давай, папа, кажи.
Па-па!
Це, це кінець, все. Всім папа. Це був Ostapunchyk X5 Pro і па-па!